Ну що, всіх з наступившим 26-м роком.
Нема світла, нема гарячої води.
Є! Оп. Так, я про це мріяв десь, напевно, цілий рік. Цю історію я би хотів розповісти з самого початку, адже ідея щодо купання 1 січня у мене з'явилась ще дуже давно. Рівно рік назад, 1 січня 2025 року, прогулюючись Оболонською набережною, я побачив групу людей, товаришів, які тоді купались десь о 10-11 годині дня. Тоді у мене з'явилось питання, а що треба мати в голові, щоб 1 січня зранку лізти у холодну воду? Про що ці чуваки взагалі думають? Саме тоді вони, не знаючи того, подарували мені мрію так само зробити колись 1 січня. Якщо ви це дивитесь, пацани, передаю вам палкий привіт. Моя мрія перетворилась на ціль приблизно 2 місяці назад, коли я виставив у Threads пост щодо своєї ідеї піти купатись 1 січня. І з того моменту я знайшов людей, які теж були повернуті в гарному сенсі на купання в холодній воді. Зараз в кадрі не повна наша команда, та й сьогодні, на жаль, не всі доєднались до нас. Продовжуючи тему підготовки, на це знадобилось пару місяців. І вуаля, довгоочікуваний момент X. Екзамен з купання при мінус 10, але просто з нереальною погодою.
Это балдеж, конечно.
<laughs>
Да какие пищи пошли не получается. Да. Я сегодня пропустил ключевые осенние купания в июне. <laughs> Поэтому сейчас будет резкий переход. Плюс это
Сьогодні, 1 січня, ми зібралися на цій локації, щоб покупатися. Бо знаєте, коли нема світла, нема гарячої води, ну і не хочеться как би вдома оце мерзнути. І ми вирішили, ми на природі покупаємося.
На улице мерзнуть будем.
Тут же тепліше, воно ж коли на вулиці холодно, водичка тепліше, і там, знаєте, той перепад температур приємніший, ніж вдома.
Похоже сейчас на ребенка, который встал на стул и начал рассказывать о том,
Тому вітання.
<laughs> Так, ну що, let's go?
Да, это нормально.
Бачите мене ззаду?
Забігів. Почетна людина в нашому колі.
Та оскільки я знімаю це все сам, іноді трапляються ситуації, як, наприклад, розфокус на камері, який я помітив тільки під час монтажу. Це вже не перший раз, коли мене підводила камера, бо, наприклад, перший раз в житті, коли я йшов купатись в холодну воду 2 місяці назад, а тоді ще я знімав на телефон, та вийшло записати себе тільки з третього разу. <laughs> Тому саме в цьому відео для мене не так важлива картинка, як факт зафільмування своєї виконаної цілі. Цей день запам'ятається мені на все моє життя.
Плюс одна довольна людина.
Летить, летить лебідь, зніми лебедя, летить.
Так. Ну що, всіх з наступившим 26-м роком. Раз, два, три.
Слава желейним мішкам!
О! Офігеть. А ну.
А ну, руки!
Оп.
Ну, разумеется.
Та ти шо?
Це мама Павла.
Збулась мрія. Так, я про це мріяв десь, напевно, цілий рік і зробив собі ціль. Ціллю вона стала десь пару місяців назад. Тому я дуже радий, що у мене вийшло скупатися 1 січня і зібрати стільки людей. Дякую всім і кожному, хто доєднався до цього дійства.